Те, що підняли заробітну платню Одеському міському голові, є насправді питанням, яке назріло і перезріло багато років тому. Набагато більше викликає, скажімо так, питань до того, що це відбулося під час широкомасштабного вторгнення і, відповідно, зараз це несе певні моральні і репутаційні ризики, бо всі ресурси, які ми наявні зараз в державі, йдуть в першу чергу на Збройні сили, на перемогу. Тому, на жаль, ось це викликає більше питань. Це фактично трошки вирівнювання заробітної плати на рівні інфляції за той період, з якого не підвищували зарплату меру. Але в цій ситуації я не вірю в якісь суттєві і кардинальні зміни. Тому, на жаль, як були високі корупційні ризики в Одеській міській раді, так і вони і залишаються. Ми колись з колегами намагалися порахувати, скільки додатково насправді коштує позабюджетних грошей така структура, як міська рада, якщо б це була комерційна компанія. І мова йде про те, що це недоотримано приблизно мільйон доларів на місяць. Бо той має мати таку зарплату, той має мати таку зарплату. І що найцікавіше, ми впевнені в тому, що е, є керівники управлінь, заступники міського голови тощо, які насправді отримують ці суми і отримують, можливо, їх навіть більше, але отримують їх корупційним шляхом. І е, питання тільки в тому, що по комусь вже йде кримінальне провадження і є е, відповідні навіть е, розпочаті суди, а по комусь ще немає. Але те, що будь-хто на, навіть на посаді нам, начальника управління або е, відділу має корупційні ризики, ну, на жаль, це правда. І тому не треба е, намагатися отак працювати. Але далі, далі це піднімає набагато більше економічні е, проблеми того, як наповнювати бюджет тощо.